Голову обласної ради. Я навіть написала.
Ви ж маєте можливість свою позицію висловити перед заступником голови.
Ну, тоді я можу сказати, я послухала, що я ніколи не требувала того, щоб виганяли директора, ні в якому разі.
Да, кажіть.
Я приїжджала того року, я змушена була відстоювати своє місце роботи. Ніколи не требувала. Я спілкувалася особисто з дідиком з департаменту, і він мене питався: ви хочете, щоб звільнили директора? Я сказала, ні в якому разі. Я просто хочу, щоб вона ставилася до людей як до людей. Якщо це підлегла людина, це і підлегла людина. Звільняти я нікого не хочу, бо ми живемо в селі, у нас нема роботи, розумієте? Немає. От. Знову я таки хочу звернутися за журналістів. Я нікого не викликала. Ніякого інтеру я не викликала. Ніяких взагалі інтер.
А як же він там з'явився?
Слухайте мене.
З неба ж він не впав, не інопланетянин ж.
Я приїхала додому, я була на базарі. Приїхала додому, з дитиною я була. Приїхала додому, пішла копати город. Я копала город в обід, і на ніч я мала йти на роботу. Приїхали до мене вони. Вони приїхали туди, приїжджають, я кажу, як же ж ви мене знайшли? А вони кажуть, коли ми приїхали на город до директора, ваш директор кричав: це лахманючка вас найняла, це лахманючка вам заплатила. Я не така багата, я получаю, це якщо є святкові, то до 2000 дотягаю. Так ні, я не получаю багато грошей. О. І я кажу, моя фамілія не Лахманюк, я Цьока. А вони кажуть, мабуть, ми хочемо з вами поговорити, бо дуже вас директор боїться і так же вас, каже, проклинала. Я кажу, за що? Я ж нічого не зробила. Я була на базарі, бо я везу сир і сметану до людей, люди мене просять, забирають. Ну я ні в якому разі нікого не викликала. Це я вам можу поклястися.
А як же вони приїхали?
Я не знаю, мене не було. Мене не було. Вони кажуть, так як директор сказала, що вони були ще о 7 годині ранку в інтернаті. А я тільки 7:30 приїхала в Хмельницький Кам'янецький базар.
Хорошо, а чого Інтер тоді не об'яснив, чого вони там були?
Чому ви мене питаєте? Ви мене чому питаєте це?
Ваш батько працює трактористом в цьому закладі?
Ні, не працює. Мій батько трактористом не працює. Мій батько санітарка палатна. Не працює.
Тобто випадків, що він на тракторі їздив, не було, так?
Він працював на півставки з прохання самої директора, він працював на півставки трактористом. Потім він звільнився, він пішов до, просто взяв, має ставку санітарка палатна.
Чи були такі випадки, що трактор ночував у вас на обійсті?
Бо він дуже захворів. Не було. Було, коли були жнива, коли возили за Гладія Василя Харитоновича, де ми ще малі в школу ходили. От тоді було, бо того, що вони возили на Зяньківці,
От ким я працювала раніше, щоб не думали, що я якась скандальна жінка.
на тік, і вже як в 12 часов ночі, то вже не гнати трактора на інтернат, вже лишав і зранку їхав на роботу назад. 6 часов ранку їхав.
Я перепрошую, я вам дуже.
Все, дякую.